Так, невеличкий тест, Score один і чарівний малесенький динарик. Динарик вже в тестовій цій площадці. Нагадаю, що у нас тут, значить, у нас тут складний ґрунт і електролінія. Всі прилади загинаються. Значить, чуйка максимальна, п'ятерка. От, п'ятнадцять кілогерц і ця програма поле. Тут балансу ґрунту немає. От. Показуємо, що у нас вийшло. Ну, тобто, от, витягує кольором на грані, але витягує. Так, тепер якщо ми змінюємо частоту ем один, наприклад, що у нас вийде? Вже щось ем один ні, тяне. Схожий варіант, до речі. Ну, мені трошки гірше, ніж п'ятнадцять чисто. ем два гірше. Ні, да, ем два гірше. ем три. Ну, у мене враження, що для дрібних цілей краще ем один і п'ятнадцять. Для супердрібних. І от вертаємося на... Ой, не то зробив. Хвилинку, вибачаюсь, п'ятнадцять. О, вже він тут теж щось. Ну, це виходить грань. Це грань свого роду. Як десь підхвачую, то він його витягує. Зараз показую, скільки тут у нас є. Хвилинку. Тут у нас вісімнадцять плюс один, грубо там дев'ятнадцять. Піднімемо трошки вище. Зараз хвилинку. Отак. Трошечки буквально. Тут грубо сімнадцять з половиною плюс один, там буде вісімнадцять з половиною. Так, грубо зараз. Так, щоб було розуміння. О! О, тут же чітко впевнений. Так, і покажу вам динаріка, щоб ви розуміли, що він дуже дрібний. Там, здається, діаметр один і вісім і дуже тонкий. Ось.
Ось так. Тобто дуже-дуже малесенький. Він тонесенький, малесенький, це невеликий динарій. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу. Це був Score один і чарівний динарік.